Поцілуйте вашу собаку, і по її реакції ви зрозумієте, чи вона вихована, чи вона агресивна до вас, чи вона сприймає вас як рівню. Поцілувати собаку або покласти руку їй на голову — це не просто жест любові. Ну, від людей, да. Але для собаки це зовсім інше. Собаки це сприймають, як ви проявляєте силу. Да, ви лізете в її простір, ви кладете руку на голову, да, трошки її придавлюючи психологічно. Це вони відчувають як прояв сили. І якщо на цю силу вони реагують покірно, да, відводять мордочку, типу ображаються або облизують вас у відповідь, то це собаки або характером чимненькі, або вони вас добре слухають. Далі, якщо собака агресує, показуючи зуби або якимось чином лапу на вас кладячи, або у відповідь починає типу гратися, але не дуже приємно, то це собака, яка трошки у вас на голові, і, звичайно, вона може бути небезпечною до вас. Тобто собаки, які на вашу силу проявляють неповагу, а саме лапою б'ють, граються, кусають вас, гавкають на вас, ці собаки сприймають вас як рівню, бо ви такі відносини створили. І в таких рівних відносинах ваша собака не буде слухати такі команди, як "ні" або "до мене".